Чи квіти твої незін'яви, а вже час в дорогу, щоденно тобі присягаюсь здолати свій сум і тривогу. Міцна і невидима ниточка тримає зв'язок між серцями. Цей досвід маленької смерті навіки залишиться з нами. Солдати, за Україну йди до бою. Пам'ятай, що кохана жде додому. Вони з матір'ю і сестрою тобі радітимуть. Живому. Солдати, ти молись, звертайся молитвою до Бога. Будь певен, що колись вже зовсім скоро наша перемога. Солдати, ти святий наш захисник, ти борониш рідну землю, ти наш справжній рятівник, і не пройшло твоє життя даремно. Солдати, наш герой, з тобою ми, з тобою Бог. Хоч незнайомі ми з тобою, я вірю, що ти йдеш лише до перемог. Солдати, бережи себе, скоріше повертайся. Віру в себе і побратимів, без надії сподівайся. Солдати, ти борись, забудь про страхи сори. Ти лиш живий, вже перемога наша скоро. Віри обійми. Коли закладає патрон у обойму і смак вина пам'ятає теж, сталим снігом не спутаєш, еге Приємно, коли грубка тепло дає, ще й Іванич поруч з плечем стає. Броні, каска, на три зуб, три цукерки і яблуко стигле в кишені. Хоч Херсон, кавуни не дешеві, та ще на плечнику місця катма, вміло стримує катів в хвиль хвильтьма. А в гані війна і татаро правдівська кров. Дарують образу воїна любов, ще й оселедець на голові, знак мінусування ворогів. Одурманені, бездумні ці сусіди нерозумні. Відійдіть ви вражі душі, бо за вас не духом душі, кобзаре, валина пісня з краю в край, аж до полісся і свою рідну країну. Нескорену Україну. Для нащадків бережемо і щасливо зажигаємо. Слава Україні! Бережіть своє життя для світлого майбуття, Україну прославляйте, рідний край не забувайте! Пам'ятаю я про вас щохвилини, кожен час, а я від себе шлю привіт своїм учням в цілий світ. Кохання чисто, як джерело. Ласки, щоби була, а в душі тепло. Мирного над головою всім неба. Негараздів, невдач нам не треба.